Троє ченців. Християнська притча. Жили собі троє роботящих ченців. Один із них обрав собі за справу вгамовувати сварки і мирити людей, інший – навідувати й лікувати хворих, а останній вирішив усамітнитись у пустелі й ні з ким не розмовляти. Отож, згодом перший мудрець зрозумів, що люди сваряться надто часто і примирити всіх просто неможливо. Засмучений, він прийшов до другого ченця, який опікувався хворими, проте знайшов небораку в глибокій тузі. Не маючи змогу допомогти геть усім хворим, він теж зневірився у своїй справі. Тоді вони удвох подалися до пустелі, аби повідати третьому ченцеві про свою невдачу і запитати, що доброго зробив він. Вислухавши їх, пустельник налив у чашу води і промовив: «Дивіться сюди». Мудреці зазирнули в чашу, однак вода була такою каламутною, що крізь неї навіть денце не проглядалося. Та за деякий час пустельник попросив їх знову глянути на воду. «Дивіться, тепер вода відстоялася». І дійсно, зазирнувши в чашу, мудреці побачили власні відображення, ніби дивилися у люстро. Отак трапляється і з тими, хто живе серед людей, пояснив пустельник. Через марноту, що оточує їх зусібіч, вони не бачать власних гріхів. Натомість, якщо довгий час мовчати, особливо на самоті, в пустелі, можна виявити всі свої недоліки.